Всім привіт! Сьогодні ми вирушили на тихе полювання шукати гриби. Будемо шукати гливи. Ви вирушили в отакий ліс, тому приємного вам перегляду. О, дивіться, яка глива. От така. Так, от ще в нас дві є гливи. Одна і друга. Отут збоку ще дві гливи є. От, ще одна. І ще одна. І ще тут був такий синюк. Ось такий. Так, отака у нас опенька. Далі, тут у нас ще опеньки є. Тут збоку у нас гливи є ще. Червоні такі. Так, знайшов тут одну гливу, другу. Далі отут ще глива є. І отут ще глива є. От, чотири гливи такі. Так, отака у нас тут глива. Знайшов ще отаку гливу. Так, знайшов ще отакі три гливи. Одна, друга і третя. От, три такі гливи. Так, знайшов ще одну гливу. Отаку. Ще плюс одна глива така.
Ще плюс одна глива. Така червона. Так, ще плюс дві гливи. Одна. І тут така велика. От така глива. Так, отакі дві гливи в нас. Знайшов такі дві ще. Так, така в нас глива ще. Біла. Так, отака в нас велика глива біла. Так, знайшов тут такі гливи. Одна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Отакі гливи. Шість глив таких. Так, ще плюс гливи. Раз, два, три. Тут у нас четверта є. І отакі у нас чотири гливи. Так, ще плюс отакі чотири гливи. Друга. Третя і четверта. Так, ще отака глива є. І ще отакий синюк у нас.
Так, одна глива. Друга глива. Третя. Четверта. І отут у нас п'ята. І тут шоста. Отакі гливи. А, сьома ще є. Так, ще отакий синюк знайшов. Ще плюс отака глива. Так, ще одна глива. Друга. Третя. І отут четверта. Чотири гливи. Закінчилось наше тихе полювання, і ось такий кошик глив ми назбирали. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і обов'язково напишіть коментар.